Всім самий величезний привіт! І сьогодні, як я вам обіцяв, будемо з вами готувати десерт із мультиварки. З мультиваркою моя помічниця Rotex. А мультиварка Rotex і вся техніка Rotex – це наш український вітчизняний бренд. Підтримуйте вітчизняного виробника. До речі, хотів наголосити вам, що зараз до кінця травня акція знижки на товари, техніку Rotex. І можна отримати ще додатково знижку з промокодом. Ось цим промокодом VENTURINO. Навіть якщо товар йде в акції, все одно ви отримаєте знижку на той чи інший продукт. Посилання під відео буде, обов'язково залишу. А мультиварка цікава тим, що тут можна готувати навіть глінтвейн та пиво, тому і я її замовив, вона мені дуже-дуже подобається. Нап'юся знову. Вона дуже-дуже проста у керуванні. Також до неї входить книжка з цікавими рецептами. Потужність 900 Вт, об'єм чаші на 5 літрів, керування часом, температурою. Ну і за книжку 120 рецептів я вже вам сказав. А ми сьогодні будемо готувати дуже-дуже смачний десерт із самих простих продуктів магазину АТБ. Мені здається, що на сьогоднішній день АТБ це самий найбюджетний магазин в Україні. В цьому буде мені допомагати моя маленька помічниця, мультиварка, пароварка, йогуртниця, пательня, фритюрниця та духовка. І сьогодні ти будеш у нас духовочкою. Кожна господинька знає, що усі продукти, які ми будемо готувати, повинні бути хоча б принаймні кімнатної температури. Так, господинки, додаємо, нам потрібно 180 грамів цукру. У мене третя категорія, так як написано на пакеті, третя категорія. І додаємо з вами 2 яйця сюди. І все добре перемішуємо вінчиком. Ну і ось стільки ще додаємо солі. Добре змішуємо, перемішуємо вінчиком до однорідної консистенції. Максимально збили до розчинення цукру, максимально, щоб не було видно цукру. І тепер можна додати, додаємо 5 столових ложок олії, але дивіться, щоб вона була не ароматизована, сама звичайна. 2, 3, 4, 5. І знову добре все перемішуємо.
Тепер додаємо сметану. Так, сметани у нас 180 грамів. Ну, рецепт я напишу обов'язково під відео. Закріплю. І тому що? І тому нічого. Постараюсь не забути закріпити рецепт, тому що я деколи можу і забути. Так, все добре. І починаємо далі збивати добре. Ще раз хочу наголосити, що рецепт дуже простий, дуже простий, тому можна його приготувати, може його приготувати будь-хто. Так, господинки, тепер нам потрібно борошно просіяти обов'язково, щоб воно збагатилось киснем. Борошна нам потрібно 320 грамів. І одразу я дав розпушувач для тіста. Нам потрібно 10 грамів. Тобто я борошно просіював одразу з розпушувачем. До речі, я попрошу вас в коментарях, напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте якийсь цікавий, простий рецепт смачний, я думаю, приготувати, якщо буде саме найкращий такий з простих рецептів, я гадаю, що я приготую його на відео. Залишайте коментарі, буду вам дуже вдячний, адже коментарі не тільки для мене, а й всі, хто заходить на канал, ми один з одним ділимось коментарями, і це краще для кожного, для мене, для вас. Так, добре, я відмикаюся, виключаюся і буду замішувати борошно, наше тісто. Так, поки тісто настоюється, хоча його не потрібно настоювати, нам потрібен час, щоб змастити чашу мультиварки маслом. Я вже змастив чашу мультиварки. До речі, хочу сказати, що в цій мультиварці йде антипригарне подвійне покриття. Так, ну і тепер додаємо наше тісто сюди. Борошно все гарненько вимішали, по стіночкам все позбирали і викладаємо в нашу чашу. Так, бачите, яка консистенція, точнісінько така сама консистенція тіста повинна бути і у вас. Гарно викладаємо на самий низ. Тепер нам потрібно добре розрівняти тісто по самій формі, щоб воно було рівно. Навіть можна трішки постукати, припіднявши, як я зараз це і зроблю. Так.
Розрівняли, покрутили. А тепер нам потрібен шоколад. У мене буде плитка шоколаду Світоч. Можна взяти, якщо ви бажаєте, чорний шоколад, але в моєму випадку буде молочний. Хай буде. І тепер нам потрібно ось такими частиночками, шматочками ми вструмлюємо в наш кекс. Так, щоб повністю, майже повністю він за шоколад занурився. Вам видно, правда. Відправляємо в мультиварку. І будемо з вами готувати його на випічці. Вибираємо режим випічка. Так, ось вона. Бачите, блимає червоним. А час готування година, 135 градусів. Все дуже зручно, інтуїтивно. Кришку ми закрили і натискаємо старт. Все, ми з вами зустрінемось, коли кекс буде готовий. Ну, це ще не все. Я думаю, вам цей рецепт сподобається. І так само, як ця мультиварка. Що, поки ми з вами готували кекс, на вулиці вже стемніло. Ой, який аромат! Зараз сусідка з третього поверху точно прибіжить. Зараз я його вийму із форми. Так, ну що я скажу? Може, зараз навіть хтось напише, що кекс не допікся, але хочу вам сказати, що кекс добре спікся. Так, ну це попав на шоколад. Давайте десь ось так встромлю. Ось. Бачите, ніде немає тіста. Сподіваюсь, вам видно. Ні, не видно. Ну, зараз ми його розріжемо, а зараз я його дістану, доведу до ладу. Я ще хочу гарно його, як сказати, задекорувати, розріжу і будемо з вами смакувати. Де моя красива тарілка? Зараз би мені цей кекс просто витягнути із мультиварки. Так, ну ось такий він низ, бачите. Ой, ой, гарячий, гарячий, гарячий. Так, і я це зараз буде самий-самий мій, знаєте, такий улюблений <laughs> процес. Так, ну за бажанням можете його прикрасити як бажаєте. У мене був ще шоколад, і тому я трішки його розтопив на водяній бані і буду прикрашати ось цим шоколадом зверху. Це ж у нас йде шоколадний кекс всередині. Ну, я думаю, що зверху також буде цікаво прикрасити якимось цікавим декором. Це вже за власним бажанням. Можна одразу просто зачекати, поки кекс остине, і його смакувати. Там вже шоколад у нас є всередині. У мене вже тече слюнька, тому що аромат цього простого рецепту чути аж на третій поверх. Ну що, чимось цей кекс мені нагадує торт жіночі примхи. <laughs> Давайте поріжемо і посмакуємо разом з чайочком. Ось дивіться, бачите, як шоколад розплився. Це той шоколад, який ми додавали всередину, в саму середину самого кекса. Ну, давайте спробуємо. А я хочу, щоб ви написали, чи вам сподобався рецепт такого простого шоколадного кекса. Ось так із простих продуктів можна зробити ось таку смачненьку смакоту. Я йду пити з чаєм. Це дуже смачно. Смачного!